Німеччина відмовила у в'їзді тисячам українських біженців. Які ж на це були причини? Давайте розбиратися. Підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео і дивіться далі. Відколи Німеччина поновила контроль на власних кордонах півтора року тому, до країни не пропустили десятки тисяч іноземців. Це кожен п'ятий українець. Українці становлять дев'ятнадцять кома один відсоток тих, кому було відмовлено у в'їзді на кордоні Німеччини з серпня дві тисячі двадцять третього року. Більше тільки сирійців, але не набагато – дев'ятнадцять кома вісім відсотків. Загалом у двадцять третьому році до Німеччини не пустило тридцять п'ять кома шість тисяч іноземців, а торік вже сорок п'ять тисяч. Серед них п'ятнадцять тисяч українців. Результати дивують, оскільки українці, які втікають від вторгнення Росії в іншу країну, зазвичай можуть отримати захист і тимчасове проживання в будь-якій країні Є С. Їм також дозволено подорожувати в межах Шенгенської зони для відпочинку, пишуть журналісти. Міністерство внутрішніх справ Німеччини в коментарі виданню пояснило, що у переважній більшості випадків відмова українцям у в'їзді пов'язана зі спробами змінити місце проживання з іншої країни Є С, де вони вже отримали повноцінно офіційний захист, на Німеччину. Якщо це робиться приховано і без попереднього дозволу, це може бути причиною для відмови у в'їзді. Речник німецького Ем Ве Ес також додав, що деяких українців розвертають через відсутність додаткових документів, необхідних навіть при туристичних поїздках Шенгенської зони. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть свою думку в коментарях. Можливо, у вас була така ситуація або у вашого друга. Пишіть, буде цікаво почитати, а ви підпишіться на наш канал і слідкуйте за актуальними новинами, які відбуваються у світі. Усім па-па!